Вітаю всіх, як і обіцяла, порада на Великдень. Як себе вести? А я робила на Різдво, здається, Новий рік таке. Тепер порада на Великдень. Що робити? Порада на Великдень. Давайте я вас зроблю. Завчасно, щоб ви могли якось себе підготувати, подумати. Порада на Великдень. Давайте, беремо три варіанти. Один, два і три. Я вибираю третій варіант. Мій третій. Обережно, коли темно. І я би сказала, тут обережно, ось ми вночі пасочки святили. Завжди. Вночі. У другій ночі прокидались, збирали кошики, водичку брали, святили, потім їхали. А я не буду казати, куди ми їхали. Де ми святили? Черкаська Лозова. Ми святили. Куди ми далі їхали? Там озера є два штуки. Далі куди ми їхали. І сосенки, дерева. Але то вже не Черкаська Лозова. Про сосенки я. Звірюшки, капитні. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. Але. Так, Дергачівщина. Ностальгія. Тепер давайте подивимось поради. Перша карта. О, свято. Наповнення любові, позитиву, проведення з рідними людьми, спілкування з рідними людьми, привітання. Не знаю, знаєте, як тут тема, що кому попала перша карта — привітати рідних, привітати друзів, випромінювати позитив, радіти святу, взагалі цьому радіти і випромінювати любов до себе і любов до оточуючих. І ви отримаєте цю любов. Також, в принципі, тут звернути увагу на кохану людину. Також сюди добавила. Таке свято таке сімейне трошки. Другий варіант. О, подаруночок, позитив. Це також позитивні емоції. Зробіть приємні подаруночки, поділіться пасочками, яєчками, там, підіть в гості, зробіть приємний сюрприз. Просто позитивне спілкування, радість. Випромінюйте радість і позитив. Ну і що ж, третій варіант. Мій. Ох, <laughs> зміни. Третій варіант, любі мої. Дивіться, що нам випало на третій варіант. Зміни. Це, по-перше, обережність. Обов'язково. Ну, є ж такі безбашені. Безбашені, так, є такі. Обережність. Друге, зміни. Якщо казати про пораду, Якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть відношення до неї. В мене як? Я завжди пекла паски. Завжди. Але з початком війни, через вагітність, потім малий, я не пекла. В цьому році також я не буду пекти, бо не можу фізично це витягнути. Але дуже хотіла. Посвятити пасочки, знову ж таки. Не впевнена, що потрібно, душа бажає, але, мабуть, ні. Ось вам. Багато ламається моїх звичок на Великдень, які я не можу втілити в життя через свої причини. Зміни, трансформація, позитив, знову ж таки, трансформуємось в позитив. Це не карта. Це по таро карта смерті хай буде, але це ж трансформація. Насправді, смерть це дуже рідко означає фізичну смерть. Новий етап життя. Це в нас буде настає новий етап життя, позитив. Ви знаєте, якщо казати про Харків, ну, після Великдня, можливо, навіть покращення буде. Розумієте, про що я? Мені чомусь ішов квітень, завжди вам казала. Зараз я просто дуже втомлююсь малим. Але мені йде після 25-го, подивимося, що буде. Як буде в Харкові загальна картина. Звісно, що є можливі провокації, обстріли, але те, що тут вам випало, очікуйте зміни. Серйозні зміни. Давайте подивимось, трошечки розшифруємо. Ух, дивіться. Ну, взагалі супер. Вам відкриються всі двері, чого ви хочете. Ви отримаєте результат. Ви зможете досягнути, чого бажаєте. Дуже хороші зміни. Харків, що ми бажаємо? Подумайте. Кожен для себе. Ось і все.